Добрий день, сьогодні у нас на огляді ласіни, ласіни Бельгія. Це у нас перший плюс екстра сорт. Різні ласіночки є і спортивні, різних кольорів ласінки. Такі спортивні штанята ласіночки. Такі леопардові ласіни, теплі. М? Але тепло би було. Тут у нас найки ласіни спортивні. Різні кольори ласін, різні фасони. Такі чорненькі утеплені ласінки в розмірі L X L. Перший та екстра сорт. Різні райтузики, ласіночки. Такі утеплені. О, тут такі колготи з тими хутром. Різні кольори ласінок. Різні розміра. Такі штанятка великого розміру. Фіолетові. Такі і спортивні, і простенькі котонові ласіночки. І з такими полосочками штани. Різні розміра. Перший плюс екстра сорт Бельгія. Такого варіанту ласіночки. Ще чорненькі. три сімдесят п'ять євро за кілограм, в гривнях це буде сто вісімдесят чотири гривні. Багато дуже темних кольорів. Такі чорненькі ікс елічка. Такі утеплені ласінки тянуться. Такий фасончик штаняток більшого розміру. Лот на двадцять п'ять кілограм, сто вісімдесят чотири гривні в гривнях, лот на двадцять п'ять кілограмів, ціна цього лоту чотири тисячі шістсот двадцять одна гривня. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного